Всім привіт! Сьогодні в мене на вечерю буде дуже смачна страва. Я взяла кілограм картоплі, пів кілограма в мене фаршу свиного, цибулину одну, часник, перець і сіль, ну мука, додам муки трохи. І це все зараз я підготовила і зараз картоплю на свою помічницю пропустю. А далі покажу. Прикрутила всю картоплю. Сюди додам чайну ложку солі. Думаю, це буде достатньо. Одне яйце, чорний перчик за смаком. Додам, щоб смачно пахло. І скільки ложок муки добавлю сюди. І гарно вимішаю. У фарш додала ще цибулинку, поперчила, посолила, все гарненько вимішаю. І поробила заготовочки. Зараз переходжу до плити і буду смажити. Так ложкою виклала, а зверху буду ставити отак фарш. Ось так піджарюється, підсмажиться зараз, і я зверху ще накрию. Зверху не так багато, лиш би, щоб закрити м'ясо. І получаться такі у нас фаршировані, чи як їх назвати. Не знаю, як правильно. З начинкою м'ясною.
Ось так. І чекаю, поки підсмажиться з тої хорошо сторони, і переверну. Ось так легко, гарно перевертається лопаткою. Ось. Все, і тепер на маленькому вогні хай собі доходять. Прикрию трошки кришкою і хай собі там до готовності. Під кришкою довела до готовності і вже буду знімати. Гарно попеклися. Такі гарнюсінькі получилися в мене. Угу. А як пахнуть. А це вже буде смачна вечеря. Так, далі робимо. І викладаю зверху м'ясо. Прикриваю. Такі пишні. Гарно виходить. Зверху небагато, тільки так, щоб прикрити м'ясо. Ювелірна робота виходить. Зато смачно, хоч трошки довго, під кришечкою треба потримати, щоб до готовності довести. Отак. Помаленьку хай смажиться. Ось і насмажила таких смачних і гарних дерунів з м'ясом, начинкою всередині м'ясо. Дуже смачно. Пробу я вже зняла, а це вже будемо вечеряти. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!